Поцупили сейф із кругленькою сумою. У Чернігівській області співробітники поліції викрали і заарештували групу злочинців. Вони виявилися причетними до крадіжок в офісах та магазинах міста Ніжина. Злодії легко одержували доступ до приміщень, ламали замки та шляхом віджиму металопластикових вікон проникали всередину будівель. У результаті звідти зникали кошти та цінні предмети.
шостого вересня до поліції звернувся житель міста Ніжина, який повідомив про крадіжку з офісу його компанії. Зник сейф з готівкою, в якому було понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група поліції, правоохоронці оглянули місце скоєння злочину, опитали працівників офісу та вилучили речові докази.
За словами Наталії Слабеняк, такі звернення до Ніжинської поліції надходили не вперше. Інша місцева мешканка заявила правоохоронцям про зникнення п'яти тисяч гривень та харчових продуктів із власного магазину. Провівши розслідування, поліцейські визначили, що обидва злочини скоїли троє ніжинців, які вже мали судимість за подібні протиправні дії.
В ході проведення обшуків за місцями проживання підозрюваних поліція виявила та вилучила частину викрадених коштів та речей, а також знаряддя злочину. Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Ніжинської окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Це крадіжка, вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Нині триває досудове розслідування. Правоохоронні органи перевіряють причетність підозрюваних до скоєння ще шістнадцяти аналогічних злочинів на території Ніжина. Зокрема, минулої зими зловмисники скористалися аварійними відключеннями світла та здійснили майнові крадіжки.